Взяв жінку і помер, не залишивши дітей, узяв її другий помер, і він теж не залишив дітей, третій так само брали її.
Парафіяни Православної церкви України разом з новим настоятелем Свято-Вознесенської церкви в Корюківці Володимиром Шемендюком проводять ранкову службу. Тут прихожани ПЦУ збираються з вечора 16 лютого. Тоді, вперше за півтора року після рішення релігійних зборів про перехід з Української православної церкви Московського патріархату, парафіяни ПЦУ зібралися на богослужіння. Це кадри від 28 серпня 2022 року. Тоді на подвір'ї церкви релігійна громада провела збори, де більшістю голосів прийняла рішення про перехід Свято-Вознесенської церкви до ПЦУ.
Тож до перемоги! Героям слава!
Проводити богослужіння в храмі парафіяни ПЦУ не могли, бо колишній настоятель церкви, священник УПЦ Московського патріархату Олександр Дем'яненко відмовився залишати храм. Зі слів Володимира Шемендюка, через це релігійна громада парафії ПЦУ ще влітку 2023 року подала позов до Корюківського районного суду.
Ми позивалися, іменно наша церковна громада позивалася саме на Олександра Дем'яненка, як на фізичну особу. Чому? Тому що він особисто шляхом маніпуляцій і фізично не допускав церковну громаду до храму. І я йому надав ксерокопії про те, що храм уже належить Православній церкві України. Він подивився ці ксерокопії і сказав, що все одно я нікого не допущу, бо в нас будуть тривати судові процеси.
Суд ухвалив рішення на користь громади ПЦУ. Пізніше Олександр Дем'яненко подав скаргу до Чернігівського апеляційного суду, який залишив її без задоволення, а рішення Корюківського районного суду без змін.
Рішення апеляційного суду я отримав 16 числа, це в п'ятницю. І потім уже якраз в п'ятницю мене запросили прихожани приїхати в Корюківку. Коли ми визвали поліцію, для чого? Для того, щоб нас ніхто не міг звинувачити в якомусь безчинстві. Разом з ними, фіксуючи на відеофіксацію якраз таки, ми підійшли до дверей храму, які були причинені. Коли я спробував відчинити храм, вони відкрилися.
Як тільки рішення суду вже відбулося, всі узнали, звісно, ми це сприйняли із радістю, тому що ми чекали.
Тепер у Корюківці не лишилося храмів, підпорядкованих УПЦ МП. Володимир Шемендюк каже, оглядаючи храм, вони помітили відсутність низки ікон.
Коли ми оглядали, парафіяни звернули увагу на те, що немає ікон, дуже багатьох ікон немає на стінах. Справа в тому, що майже весь храм був Всі стіни увішані в образах. Але, на жаль, як зараз ми бачимо, тільки по центру ікони є, і вон виставлені ікони. Більша половина ікон, які представляли матеріальну і духовну цінність, вони, на жаль, зникли.
Дивлюсь, ікона Божої Казанської Матері була така старовинна, масивна, її нема. Тут також висіла друга свята, її нема. І з тої сторони висіли Павло і Петро, їх нема.
Зі слів Шемендюка, зникли також жертовник, євхаристійний набір, а на престолі та аналої залишили пропалені покривала.
На престолі таке убогеньке Євангеліє, маленьке, як молитовничок. І такий дуже-дуже скромний хрест. Хоча перед тим було шикарне Євангеліє і шикарний хрест. Храм зовнішньо, він в дуже занедбаному стані.
Ну це не вкладається в голові. Храм – це не особиста цінність когось. Вибачте, але священники можуть мінятися, так? Але це все залишається людям, народне.
Ми звернулися по коментар до представника УПЦ Олександра Дем'яненка. Наразі очікуємо його відповідь. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.